Отак, друзі. Чесниковий кук і два опариша. Так що рибка підійшла, я думаю, що зараз повинна вона брати вже. Що і не тільки карась, а ще й короп повинен вже брати. Я собі так думаю. Так що повинно щось у нас з вами брати. Ну то ж бери вже, я маю. Глядачі вже зачекались. Оце йди сюди. Це хороший лаптик, друзі. Ви бачили покльовочку? Покльовочка, дай Боже. Иди сюда, малыш. Ты меня волнуешь. Опа. Вот вам і покльовочка. Опа. Ось такий гарний лаптик. Ну, це чуть менше, ніж той, який на горох мене взяв, але пуфік чесниковий, друзі. Спрацював з опаришем. Гарний, да? Іди.